6. Високооплачувана кар'єра, в яку ви можете піднятися, не повертаючись до школи. Зателефонувавши до себе, 6 перспективних кар'єрів без аспірантів, які відкриють двері до високих зарплат. У сучасному світі, де освіта часто сприймається як єдиний спосіб до фінансової стабільності та успіху, легко потрапити в переконання, що неможливо досягти високого рівня доходу без аспірантури. Однак це далеко не випадок. Існує низка професій, де цінуються практичний досвід, навички та прагнення до самовипалення, а не лише наявність диплому господаря. Я часто стикаюся з тим, що мої друзі, розчаровані високими витратами на навчання в магістралі та небажанні витрачати роки на додаткову освіту, відчувають себе в тупику. Їм цікаво, як вони можуть прорватися до вищої роботи, не вступаючи в борг і не затримуючи мрії протягом невизначеного періоду. Ось чому я вирішив поділитися своїм поглядом на 6 перспективних кар'єрів, в яких можна досягти успіху та високої зарплати, не повертаючись до університетської аудиторії. Звичайно, це вимагатиме зусиль, самодисципліни та готовності до постійної підготовки, але результат того вартий. Пам'ятайте, що я, як досвідчений консультант з кар'єри, завжди наголошую, ваша цінність визначається не лише дипломом, але й вашими навичками, досвідом та здатністю адаптуватися до змінних умов ринку. 1. Розробник програмного забезпечення, кодування майбутнього. Розробка програмного забезпечення – одна з найпопулярніших та найплачуваніших професій сучасності. Попит на кваліфікованих розробників постійно зростає, і ця тенденція, швидше за все, залишиться в майбутньому. Я особисто знайомий з кількома розробниками, які розпочали свою кар'єру без вищої освіти в галузі інформатики. Вони пройшли шлях самоосвіти, брали участь у онлайн-курсах, працювали над власними проектами та активно брали участь у спільнотах з відкритим кодом. Їх приклад доводить це: пристрасть до кодування та готовності до навчання може бути набагато ціннішою, ніж формальна освіта. Щоб увійти в цю область, вам потрібно буде освоїти хоча б одну мову програмування – Python, JavaScript, Java, відмінні варіанти для початку, створити портфоліо з прикладами вашої роботи та подати заявку на посади молодшого розробника. Не бійтеся почати мало, кожен великий фахівець колись був новачком. Порада: відвідайте Hackathons та беріть участь у онлайн-програмуванні. Це прекрасний спосіб отримати досвід, ознайомитись з іншими розробниками та продемонструвати свої навички. 2. Вчений. Мистецтво вилучення цінностей із даних. У епоху великих даних фахівці, які здатні аналізувати та інтерпретувати інформацію, стають все більш затребуваними. Вчені школи допомагають організаціям приймати розумні рішення, визначити тенденції та оптимізувати бізнес-процеси.
Ця професія вимагає не лише технічних навичок, володіти мовами програмування, таких як Python та SQL, а також знання інструментів для аналізу даних, але й аналітичне мислення та здатність візуалізувати результати. Я думаю, що здатність бачити закономірності в хаосі даних – справжнє мистецтво. І ви можете навчитися цьому мистецтву, навіть якщо у вас немає класичної освіти з математики чи інформатики. Порада: Master Google Analytics – це потужний інструмент для аналізу веб, сайтів та інтернет-маркетингу. Це прекрасний спосіб розпочати свою кар'єру в галузі аналізу даних. 3. Аналітик комп'ютерних систем, оптимізація ефективності бізнесу. Аналітики комп'ютерних систем допомагають підприємствам підвищити ефективність їх інформаційних систем. Вони визначають вузькі місця, розробляють рішення та впроваджують нові технології. У цій професії важливий не тільки технічний досвід, але й здатність спілкуватися з людьми, розуміти їхні потреби та знайти оптимальні рішення. Я завжди підкреслюю важливість безперервна освіта. Технології розвиваються швидко, і для того, щоб залишатися конкурентоспроможними, необхідно постійно оновлювати свої знання та навички. Порада: пройдіть курси управління проектами. Це допоможе вам ефективно планувати та впровадити проекти для вдосконалення інформаційних систем. 4. Особистий фінансовий консультант, допомога людям керувати своїми грошима. Особисті фінансові консультанти допомагають людям приймати розумні фінансові рішення, планувати бюджет, інвестувати та готуватися до пенсії. У цій професії важливі не тільки знання у галузі фінансів, але й здатність будувати конфіденційні відносини з клієнтами. Я думаю, що здатність пояснювати складні фінансові концепції простою та зрозумілою мовою є ключовою майстерністю особистого фінансового консультанта. Порада: отримайте сертифікат серії 7 та серії 66. Це дозволить вам запропонувати інвестиційні продукти та консультації своїм клієнтам. 5. Управління аналітиком, стратегічне планування та оптимізація витрат. Управління аналітиками допомагає організаціям приймати стратегічні рішення, оптимізувати витрати та збільшувати дохід. У цій професії важливі не лише аналітичні навички, але й здатність бачити картину в цілому та розуміти, як різні фактори впливають на результати бізнесу. Я думаю, що здатність до системного мислення є ключовим фактором успіху керуючого аналітика. Порада: вивчіть методологію Lean Six Sigma. Це допоможе вам визначити та усунути неефективність у бізнес-процесах. 6. Спеціаліст з управління проектами, організація та контроль. Фахівці з управління проектами несуть відповідальність за планування, організацію та контроль впровадження проекту.
У цій професії важливі не лише знання в галузі управління проектами, але й здатність працювати в команді, ефективно спілкуючи та вирішують проблеми. Я думаю, що здатність вести та здатність мотивувати людей є ключовими якостями фахівця з управління проектами. Порада: отримайте сертифікат КАП. Це покаже роботодавцям, що ви маєте основні знання в галузі управління проектами. Висновок: ваш шлях до успіху починається сьогодні. Як бачите, існує багато перспективних кар'єрів, в яких можна досягти успіху та високої зарплати, не повертаючись до університетської аудиторії. Головне – це прагнення до самовипалення, готовність до постійної підготовки та здатності адаптуватися до змінних умов ринку. Не бійтеся виходити за межі звичного, експериментувати та шукати свій шлях. Згадайте, це ваша цінність визначається не лише дипломом, але й вашими навичками, досвідом та здатністю вирішувати проблеми. Почніть свій шлях до успіху вже сьогодні. І пам'ятайте, найголовніше – це віра сам по собі та готовність до впертої роботи.